Розкажи про Localizable resources та використання Bundles.
Localizable resources – це файли, які містять локалізований контент для додатків, наприклад, тексти для віджетів, заголовки елементів користувацького інтерфейсу, повідомлення про помилку тощо. Для забезпечення мультилінгвальності додатка Apple пропонує використовувати такі файли, як .strings, .plist та .xib. Створення локалізованих ресурсів передбачає створення окремого файлу для кожної мови, яку ви хочете підтримати в своєму додатку. Кожен файл містить пари ключ-значення, де ключ є ідентифікатор, а значення локалізованим контентом для цього ідентифікатора. Bundles – це структура даних, яка дозволяє згрупувати пов'язані ресурси, такі як локалізовані ресурси зображення та файли конфігурації в одну логічну одиницю. Вони дозволяють додаткам зберігати і організовувати ресурси в єдиному місці, що спрощує управління ним та забезпечує їхню безпеку. Зазвичай кожен bundle містить декілька файлів, включаючи основний, виконуваний файл додатка, інформацію про додаток, зображення, локалізовані ресурси та інші файлові ресурси. В iOS багато фреймворків та бібліотек доступні у вигляді бандлів, наприклад, фреймворк U I Kit, що містить ресурси для побудови користувацького інтерфейсу. З використанням бандлів додаток може завантажувати та використовувати ресурси у вигляді пакету, що дозволяє ефективніше керувати ресурсами та забезпечувати їхню безпеку під час розповсюдження додатка.
А на сьогодні в мене все. Підписуйтеся на канал, тицяйте вподобайки та залишайте свої думки в коментарях, оскільки в дискусії народжується істина, мені приємно, всім нам корисно, бережіть себе і близьких, слава Україні! Всім героям слава і живим, і вічним, і не забувайте донатити волонтерам на Зе Се У, разом переможемо!